Привіт-привіт, мої дорогенькі! Сьогодні у нас зелений борщик. Залишайтеся, будемо готувати разом. Щоб приготувати смачну першу страву, щавлевий борщ, нам потрібно, звісно, щавель, яйця, сіль, перець за смаком, трішки рослинної олії, картопля, морква, зелень, у мене буде окріп, петрушечка, цибулька і лавровий листочок. Я буду готувати на курячому бульйоні, він у мене вже є готовий. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку нарізаємо картопельку так, як вам зручно. Я нарізаю ось такими квадратиками. У нас в кастрюльці є вже курячий бульйон, і сюди ми відправляємо нашу почищену картопельку. Тепер ми займемося нашою цибулькою. Нарізаємо її міленько. Натираємо морквочку на грубшу терку. На сковорідку додаємо трішки рослинної олійки, викладаємо нашу цибульку, додаємо морквочку та обжарюємо моркву з цибулькою до напівготовності. Додаємо до нашого бульйончику з картопелькою підсмажену цибульку та морквочку. Сюди ж додаємо лавровий листочок та пів ложечки універсальної курячої приправи. А зараз ми займемося щавелем. Щавель ми будемо нарізати, а яйця відправляємо варитися. Картопелька наша готова, тож ми відправляємо наш щавель. Додаємо трішки солі, трішки чорного перчика, нарізаємо петрушку та окріп. Додаємо нашу зелень, накриваємо кришечкою та виключаємо. Наш зелений борщик готовий. Ось такий смачний, наваристий борщик у нас вийшов. Зараз я його підготую до подачі. Додаємо нарізане яєчко. Та при бажанні додаємо сметанки. Ось така смачна перша страва у нас вийшла. Зелений борщик з яйцем, з курочкою. Дякую, що були зі мною. Готуйте. Буду рада, якщо рецепт вам сподобався. І до зустрічі, звісно, друзі, на нових відео.